Я розумію, що ви прийшли недаремно. Побачили стадіон. Я пропоную, що, можливо, ми плавно перейшли до другої частини нашого спілкування, до келиха вина. Не заперечуєте? Є питання ще? А, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Пане Андрію, я досить довгий час працюю з отцем Борисом Гудзяком. І я віддавна спостерігаю за тим, як він вміє зробити, фантастично вміє зробити дві речі. З одного боку, він вміє відзначити ті добрі справи, які робить кожна людина. З іншого боку, він любить пошанувати тих, хто докладає своїх зусиль, докладає своє серце, щоб ті справи робити. Я хотів би вам сьогодні, я думаю, від всіх людей тут присутніх, подякувати за вашу працю на благо нашого міста і побажати вам добрих партнерів, добрих людей довкола, щоб зробити те, що зробити ще не вдалося. Хай вам Бог помагає.
Дякую. Дякую.
Наступаючими святами і звітує своєю такою роботою українські кобзарі, бандуристи, лірники. Тут є 3 тисячі майже імен від Київської Русі по сьогоднішній день. Має такі біографії зібрані. Ми звітуємо вам над цим і зичимо вам гарно провести час.
Дякую. Дякую, шановні колеги. Я з приємністю всіх запрошую в сусідню залу, а владик прошу поблагословити. Дякую.